Росіяни цієї доби вели наступальні дії в районі Стельмахівки та Новоселівського. Біля Стельмахівки та Білогорівки противник використав авіацію. Невське, Діброва та Білогорівка зазнали артобстрілів, повідомили в Генштабі.
За добу сто одинадцять обстрілів, чи більше чотирьохсот снарядів прилетіло по домівках наших громадян і по позиціях наших військовослужбовців. Це і авіаційні, і реактивні системи, били з усього. Але сьогодні активізували ще й на деяких напрямках, на Новоселівці активізувався ворог. Намагався сьогодні наступати на наші позиції наших Збройних сил, отримав на горіхи і відійшов. Маємо інформацію про те, що там до шести рот штурмовиків зеків, цих, яких вони понабирали, переміщуються на наш луганський напрямок.
За цю добу також тринадцять боєзіткнень відбулося загалом на цьому відтинку фронту Лимано-Куп'янському, в тому числі в районі Масютівки, в районі Білогорівки, Стельмахівки. Там вони зазнали втрат, відійшли, двадцять п'ять окупантів було знищено, шістдесят три зазнали поранень, також знищено дві бойові машини піхоти, два мінометних комплекси, безпілотний дрон «Камікадзе» «Ланцет» і три автомобілі.